двадцять третій рік, за оцінками ефективності підрозділів на полі бою, рота Рубак Ахіллес входить в топ три кращих в Україні. Результативність оцінюється живучість власного особового складу, побратимів і кількість знищеного ворога на полі бою. Ми війшли в топ три в усій Україні. Але рота Рубак, вона не мала органів забезпечення. Таким чином, пілот мав вдень літати, ввечері відтягував його з позиції, вони працювали з паяльником, паралельно крутили Б К, самі себе вивозили на позиції. Ну, коротше, це було дуже-дуже складно з- зорганізувати саме в Рубаки, як окремій роті в бригаді. І, зокрема, наш підрозділ, нинішній начальник штабу Нургудін Рустам Емілович, заступник Хоменко Віктор Миколайович, Шандура Тарас Миколайович, і кого не згадав, друзі, з вас, повірте, я рівнозначно поважаю кожного. Працювали днями і ночами для того, щоб надати свої пропозиції, як мають виглядати батальйони. І в двадцять четвертому році ми отримуємо лінійний батальйон більше, ніж в усіх за розмірами, там п'ятсот плюс, розкривати точні відомості не буду.